Жив собі якось один дуже товстий падишах. Був він такий огрядний, тіло його досягало таких розмірів, що йому було важко ходити. Зібрав падишах лікарів, щоб хто-небудь його вилікував. Дуже хотілося падишахові схуднути. А скільки його б не лікували, він все більше товстів. Нарешті знайшовся один тямущий лікар. Узяв він падишаха за руку і каже: якщо люб'язному падишахові буде бажане, я загляну в астрологічні книги, вивчу всі ліки, які тільки знає природа, і дам їх падишахові. Як схудне ваша милість, виконайте моє одне бажання. Дуже добре, зрадів падишах. Йди, прочитай всі свої книги. Як знайдеш спосіб, неси мені ліки. Пішов лікар, а на ранок приходить і докладає. Немає ліків для милостивого падишаха. Як це так? Закричав падишах. Як це немає ліків? У книгах сказано, відповідає лікар, що падишахові залишилося жити всього 40 днів, а потім він помре. Страшенно розгнівався падишах. Кинути в темницю цього шарлатана, а як мине 40 днів, повелю стратити лиходія. Кинули лікаря в темницю, а падишах місця собі не знаходить. А раптом і справді залишилось йому жити всього 40 днів. Раптом не брешуть книги астролога. День і ніч перебував він у відчаї, а родичі й друзі вже оплакували його. Пройшло 40 днів, їжа не лізла йому до рота, худнув падишах, став легким, тонким, немов тростинка. Але все-таки не помер. Тоді він наказав привести лікаря в палац. Завтра тебе стратять, говорить. Навіщо ти збрехав мені? Бачиш, я живий і здоровий. Бачу, відповів лікар. А ще ви, пане, дуже схудли. Маєте виконати моє бажання. Тож не страчуйте мене, будь ласка, за мій обман, бо інших ліків не було у світі. Зрадів падишах, помилував і щедро нагородив лікаря за його кмітливість.